Вітаю, мене звати Джоні, і ми сьогодні продовжуємо мріяти про короткостволи. Як ви знаєте, багато українців думають, що легалізований короткоствол вирішить всі їхні питання, і коли на них буде напад, вони дістануть свій пістолет з апендикс керрі, або прихованої кобури, або сумочки, і такі типу пам, і всіх перестріляють. Проте важливо не тільки мати хороші скіли, але й правильно підбирати зброю. Тому що можуть бути випадки деколи і дуже і дуже специфічні. У звичайній ситуації це буде відбуватися саме ось так. О ні! В нього ніж! Але ми ж готові, бо в мене Глок дев'ятнадцять. Розриваю сорочку, ставлю руку на пістолет, досилаю патрон в патронник, направляю його в напрямку злочинця і роблю постріли. Усе. Злочинець знешкоджений. Нас врятував Глок дев'ятнадцять і мої навички. Але буває і такі ситуації. О ні, в нього ніж! Але я готовий. У мене спеціальний глок з саунд-модератором. Тому швидким рухом розриваю тактикульну сорочку. Ставлю руку на пістолет і швидко, дуже швидко важливо дістати пістолет, сформувати хват і зробити постріл.
One hour later.
Чекайте, чекайте. Мужик, почекай, будь ласка, секунду.
Much later.
О, о, вже майже, вже майже.
Many adorable hours later.
Майже, о, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, о, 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 зараз, о, зараз приготуйся.
Та лох, та та лох, купи дев'ятнадцять.
Е, мужик, а ти куди? А гаманець, а збро... А глушак хто побачить мій? Алло, мужик! Як бачимо, короткоствольна зброя дійсно може рятувати життя українців. Можливо, в дещо специфічний спосіб, але все ж. Тому обирайте зброю правильно, підбирайте її під ситуацію. І пам'ятайте, зброя рятує життя, а ваші навички рятують вас. До зустрічі!